Звучить демо-версія.
А у нас незвичний оркестр магічний, тільки вдарим по цимбалах, настрій новорічний.
Звучить демо-версія.
Коли зірка запалає, як дзвіночки нам заграють, дінь-ділень, траля-ля, освітилася земля. А у нас незвичний оркестр магічний, тільки вдарим по цимбалах, настрій новорічний.
Звучить демо-версія.
Як знайти нам подарунки, бум-бум-бей, і є пакунки, бум-бум-бум, дзень-зелень, треба грати цілий день.
Звучить демо-версія.
А у нас незвичний оркестр магічний, тільки вдарим по цимбалах, настрій новорічний. Щоб ялинка нам світила, ви поклали за що сили.
Звучить демо-версія.
Тук-тук, і сіяє все навкруг. А у нас незвичний оркестр магічний, тільки вдарим по цимбалах, настрій новорічний. Як гостей усіх зібрати, на сопілках треба грати і зустрінем новий рік в колі рідних і близьких.
Звучить демо-версія.
А у нас незвичний оркестр магічний, тільки вдарим по цимбалах, настрій новорічний.
Звучить демо-версія.
Ця музика музична і пісня новорічна. Вставайте разом з нами веселими піснями. Вітаємо всю родину і неньку Україну.
Звучить демо-версія.
Ця магія музична і пісня новорічна. Люди, ви бачили таке? Не широке, не вузьке, привітання наше щире, світла вам, добра і миру.
Звучить демо-версія.
З Новим роком!